Христос воскрес! Христос воскрес! Да, Воскресіння Христове, воно <clears throat> це весь смисл нашої віри, весь смисл <clears throat> нашого, ну, проходу через, через цю землю. І я хотів би зачитати це дванадцята глава, дванадцята глава Іоанна і з двадцять четвертого вірша. Істинно, істинно кажу вам, якщо зерно пшеничне, впавши в землю, не вмре, то залишиться одне. Коли ж умре, то принесе багато плоду. Хто любить життя своє, той погубить його. А хто ненавидить життя своє в цім світі, той збереже його для життя вічного. Хто служить мені, нехай іде вслід за мною, і де я, там слуга мій буде. І хто служить мені, того вшанує Отець мій. Тут ми бачимо, ну, що як Христос призиває до шляху, шляху, який Він дає людині. І е, Він говорить, якби, якщо взяти весь контекст цієї глави, він говорить за свої страждання, за свій шлях, який йому прийшлось пройти е, до Голгофи і до Воскресіння. Но тут він е, звертається до людей, що е, він скаже такі слова, що, що пшеничне зерно, воно должно умерти, е, умерти, щоб принести багато плоду. Ну, ми знаємо, як цей процес відбувається е, в агрономії, коли, ну, сіється пшениця і виростає колос, там багато насіння в тому колосі. І приблизно те саме воно і е, происходить і в нашому житті, коли ми посвящаємо всецело серце своє Богу, коли ми познаємо Його, коли ми, ну, починаємо більше зближатися з Ним, Він відкриває нам істину. І, і, істину, <clears throat> і ця істина, коли ми, проходячи цей земний шлях, е, коли в нас появляється е, світогляд Божий, світогляд Божий, і коли ми дивимося, ну, на цей світ, він нас не приваблює, тому що Бог, він дає свій розум, е, свій розум, преображене понімання, розуміння, преображене розуміння життя, преображене розуміння слова Його. Ну, наскільки треба преобразуватися, як написано, обновленням розуму, щоб зрозуміти Слово Боже. Для цього треба посвята, для, для цього треба віддати, ну, своє життя, посвятити своє життя. І Христос говорить такі, ну, вони можуть показатися грубі слова. Він каже, хто любить життя своє, той погубить його, а хто ненавидить життя своє в цім світі, той збереже його для життя вічного. Е, життя, ну, це воно предоставлене нам як, е, можна так сказати, е, як екзамен, до чого серце наше буде е, склонне. І е, Христос колись говорив, там, де серце ваше, там і скарб ваш буде. Де серце ваше, там і скарб ваш буде. Е, і проходячи оце життя, ці спокуси різного роду, цю несправедливість, що ми бачимо, з, з тим, що ми сталкуємося в цьому житті, чи ми дійсно, ну, збережемо, е, збережемо ту любов, збережемо е, ту доброту, яка Христова, чи дійсно ми пронесемо це через це життя, де багато цих сіток ставить ворог душ людських і капканів. Чи дійсно ми, ну, якби пройдемо цей екзамен, щоб прославити Його святе ім'я. І для цього треба познавати Бога, для цього треба просити в Бога розуміння. І Бог дасть розуму всім тих, хто шукає Його, хто зближається з Ним. Я ще хотів би зачитати ще Іоанна, Іоанна <clears throat> одинадцята глава, із двадцять п'ятого, двадцять п'ятого вірша. Ісус сказав їй: «Я воскресіння і життя. Хто вірує в мене, не вмре, а оживе. Я воскресіння життя, хто вірує в мене, хоч і вмре, оживе. Хоч і вмре, оживе». Христос, ну, дає розуміння того, що Воскресіння це не то, що якби воно якось прийде, як е, е, ну, уявлення людини, як людина може там создати свою якусь модель, як воно це все буде происходити. Христос каже, що я є Воскресіння, я, сам я, присутність моя, це і є Воскресіння. Тому наскільки нам треба себе досліджувати. Колись апостол Павел, він сказав такі слова, що е, випробовуйте себе, чи вірі ви. Хіба не знаєте, що Христос в вас? Хіба ви тільки не те, чим повинні бути? Тобто, Є такий варіант, що ми можемо бути не те, чим повинні бути. Хоча можемо вірити, що ми воскреснемо разом з усіма і е, якби, <clears throat> ну, якби на життя вічне. Буде два воскресіння. Ми знаємо, що буде на суд, е, на суд е, не, ну, нечистивих цього світу і на вічне життя тих ті люди, які вмерли до пришестя Христа. І сама присутність Христа – це і є Воскресіння. Тому єдине, що нам треба шукати, це самого Христа, близість з Христом. Близість, тобто пізнавати Його, пізнавати Його волю, просити чути голос Його, щоб бути водимим Його Духом на цій землі, щоб проходити це життя правильно, йти по Його стопам, йти Його шляхом, терни, можливо, тернистим шляхом, но ми знаємо, що в кінці завжди буде перемога, завжди буде фінал, він буде завжди прославлений, тому що сам Христос цим своїм воскресінням він доказав просто, що неможливо знищити те вчення, ту любов, яку він людині від, ну, показав, неможливо знищити. Це воскресіння, воно підтвердило, підтвердило те, що воно, що все, що вчив Ісус Христос, це все безсмертне. Це все безсмертне, це вічні цінності. Це, що вчив Ісус Христос. Тому нам треба вникати в себе і вчення, займатися цим постійно. І написано, таким чином спасемо себе і слухаючих нас. Тому це дуже особливо це все розуміти. Я хотів би ще зачитати історію одна. Історія одна, це <clears throat> ми знаємо цю історію, ну, відносно цього, що сталося. Це двадцять четверта глава з тринадцятого вірша. Тож двоє з них йшли в село, що було в стадії за шістдесят від Єрусалима, і звалося Емаус, і розмовляли між собою про всі ці події, коли вони розмовляли і міркували між собою, сам Ісус Христос, наближившись, пішов з ними. Це вже після Воскресіння Ісуса Христа відбувалося. Але очі їхні були стримані, так що вони не впізнали Його. Він же запитав їх, що ви, ідучи, обмірковуєте між собою, і чому ви засмучені? Один з них на ім'я Клеопа відповів, кажучи, невже ти один із прибулих в Єрусалимі не знаєш, що сталося в ньому в ці дні?
А він запитав їх, що саме? Вони розповідали йому про Ісуса Назарея, який був пророком, сильним у ділі та слові перед Богом і всім народом. І як первосвященники та старійшини наші видали його для засудження на смерть і розп'яли його. А ми надіялися, що він є той, що має визволити Ізраїль. До того ж, сьогодні вже третій день, як вже це сталося. Але деякі жінки наші здивували нас, вони рано прийшли до гробниці та, знайшовши його тіло, повернулися і розповіли нам, що бачили явлення ангелів, які кажуть, що він живий. І деякі з тих, що були з нами, пішли до гробниці і знайшли так, як розповідали жінки, але його не бачили. Тоді він сказав їм: «О, немудрі і повільні серцем, щоб повірити всьому, що пророки сповіщали. Чи не так треба було Христові постраждати і війти в славу свою?» І почавши від Мойсея та всіх пророків, він пояснював йому все сказане в Писанні про нього. Коли вони наблизились до села, до якого війшли, він удавав, ніби хоче йти далі. А вони стримували його, кажучи: «Зостанься з нами, бо вже вечеріє, та й день уже кінчається». І він, увійшовши, щоб залишитися з ними, і коли він сидів при столі з ними, то взяв хліб, поблагословив, розламав і подав їм. І тоді очі їхні відкрились, і вони впізнали його, але він став для них невидимий. Ну, хотілося б тут пороздумати, як відреагував Господь, коли ці учні, вони не, ну, якби не вірили. Христос багато разів говорив, що воскресне, що воскресне Господь, що Він пройде ці страждання, що Він воскресне. І Він показував чудеса над Лазаром, Він показував над воскресінням сина матері, ну, в якої один єдиний син був, і ну, його вже, він же мертвий був, і Христос воскресив його. І все це вони бачили. І як він їх назвав? <clears throat> О, немудрі і повільні серцем. От, оце, оце состояння немудрості і повільності серця, звідки воно от, ну, рождається в наш, наші, ну, в нас, звідки воно е, проявляється? Іменно із-за непізнання Господа, із-за того, що ми, ну, не перебуваємо в Слові Його, не, не перебуваємо в молитві, в близості з Ним, не, не, не шукаємо Його лиця. Іменно по цій причині оці сумніви іменно насилає ворог, щоб ми, ну, були повільні серцем, щоб повірити тому, що, що скаже Господь. Господу треба вірити дословно, так як Він говорить, так Він і виконає. Він навіть обіцяв, що земля, вона, ну, пройде, все пройде, але слово воно ніколи не пройде. Воно все должно збутися до останньої іоти. І да благословить Господь наші серця, щоб ми не були повільні серцем. Повільні серцем, но були, завжди відреаговували на те, коли говорить Господь. Він може говорити і в наше серце, Він може говорити через ситуації, Він може говорити через сни, через різні, різні прояви Він може говорити. Якщо ми будемо повільні серцем, ми можемо пропустити багато чого в нашому житті, того, що хотів би Господь зробити, ну, в нас і через нас. А коли ми водімі Духом Божим, ми, ми тоді способні робити великі діла, такі, як творив, як Христос сказав, що будете творити і більше даже тих справ, які я творив. Да благословить Господь нас, щоб ми були не повільні серцем, а щоб дійсно повірили і були мудрі. Мудрі, е, мудрість, яка сходить з гори. Щоб мудрий не, не в цьому світі мудрий, так як написано, що е, мудрість, мудрість цього світу Господь не прийняв, тому що вона, вона тільки підігріває гордість цих людей, і якби вона ні, ніякого веса в Божих очах не має. Но є мудрість, яка, е, яка сходить з гори, яка чиста, мирна, яка слухняна, яка повна добрих діл, милосердя, яка дійсно сходить від Бога. Це премудрость Божа, да? Щоб ми також були, стремились до цієї мудрості. Хай прославиться цьому ім'я Господнє, щоб ми мали е, цю мудрість, в якій страх Божий. Хай прославиться в цьому ім'я Господнє. Амінь.
Амінь.